Виконуємо номер триста вісім із підручника Геометрія сім та номер двадцять сім крапка вісім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Відомо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л П. А Б дорівнює шість сантиметрів, Л П дорівнює вісім сантиметрів, А С дорівнює десять сантиметрів. Знайдіть невідомі сторони трикутників А Б С і К Л П. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л П. А Б у нас шість сантиметрів, Л П у нас вісім сантиметрів, А С у нас десять сантиметрів. Потрібно знайти градусну міру, ой, знайти довжину від е, сторони Б С, К Л і К П. Оскільки трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л П, то відповідні сторони наших трикутників будуть рівні. Запишемо це. Оскільки трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л П, то А Б дорівнює К Л, Б С дорівнює Л П і А С дорівнює К П. Тоді Б С дорівнює Л П і дорівнює Л П у нас вісім сантиметрів. К Л дорівнює А Б і дорівнює шість сантиметрів. І К П дорівнює А С і дорівнює десять сантиметрів. Записуємо відповідь. вісім сантиметрів, шість сантиметрів і десять сантиметрів. Номер триста вісім із підручника Геометрія сім та номер двадцять сім крапка вісім із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.